Гральному бізнесу ні. сімдесят два комп'ютерних системних блоків, три покерних стола, майже чотириста гральних фішок та інше майно вилучила поліція Чернігівщини. Проводили операції у Чернігові та Ніжині, в ході яких викрили п'ять гральних закладів. Так, в приміщенні Чернігівського кафе поліція викрила покерний зал, де в ході санкціонованого обшуку виявлено та вилучено три покерні гральні столи, гральні карти, майже чотири сотні гральних фішок номіналом від однієї до п'ятисот євро. В Ніжині поліція викрила одразу чотири незаконні гральні заклади. Всього під час проведення обшуків вилучено сімдесят два комп'ютерні системні блоки, три покерних стола, п'ятсот вісім гральних карт, триста дев'яносто три гральні фішки, два ноутбуки, шість відеокамер, два роутери, три маршрутизатори, чековий апарат, грошові кошти у сумі тридцять вісім тисяч гривень та сто доларів США. Інформація про події внесена до єдиного реєстру досудових розслідувань, відкрите кримінальне провадження за частиною першої статті двісті третьої пункт два Кримінального кодексу України «Заняття гральним бізнесом». Карається штрафом від десяти тисяч до сорока тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Нагадаємо, на початку осені невідомі активісти проводили самостійні рейди по гральним закладам міста Чернігова. Тоді активісти заявили про бездіяльність поліції у сфері грального бізнесу.